Займається питаннями партії. Він не обов'язково повинен бути на прес-конференції, тому що ми команда і не тільки команда одного гравця. Є багато достойних людей, які можуть представити. І
Події, які стануть історією, відбуваються тут і зараз. Більше не потрібно чекати вечора, аби дізнатися те, про що всі вже давно знають.
Насквозь. 25 метров.
Слідкуйте наживо за головними подіями.
Від їхніх заходів і того, що вони пропагують і роблять. Тобто УДАР не ділить з ними відповідальність. Я правильно розумію вашу відповідь?
Ну, не потрібно відокремлювати. Олексій Коломієць є Олексій Коломієць є членом партії «УДАР».
Ви разом чи окремо?
Він є лідером громадської організації.
І все, що він робить, і все, що робить громадська організація «Автомайдан», партія «Удар» підтримує.
Ну, в основному так. Чи ми будемо аналізувати зараз всі вчинки громадської організації?
Ні, що значить в основному?
Громадська?
Не можна тут граємо, тут не граємо, тут рибу завертаємо.
Ну, а
Або підтримуєте, або не підтримуєте.
є якісь моменти, які у вас конкретизувати ви хочете?
Тобто ви готові в сміттєві баки заварювати людей і таку люстрацію проводити?
Ну, питання люстрації, ви знаєте, воно доволі непросте і доволі багатогранне. В моральному плані, можливо, воно неоднозначне, але тим не менш, ви знаєте, що, ну, так чи ні,
Так чи ні? Ну це він сказав, ваш член партії, та громадське об'єднання, яке ви підтримуєте. Він сказав, людей треба заварювати в сміттєві баки електрозваркою, така буде люстрація.
ну, я б не був таким категоричним у висловах. І я повторюсь, я б не був таким категоричним у висловах і у рішеннях.
Що значить ви не підтримуєте?
Я не знаю, я дослівно не чув, що Олексій говорив заварювати чи приварювати.
Ми такого теж, ми не чули такого, ми не чули.
Я думаю, що це, можливо, вибрано з контексту або бажане сприймається за дійсне. Я, знов-таки, не буду акцентувати на цьому увагу.
Тобто ви не будете заварювати, ви просто будете кидати.
Я думаю, що люстрація потрібна, ви з цим не можете не погодитись. Яким чином вона відбуватися буде і відбувається, це вже питання, можливо, в законній площині юриспруденції, а також моралі. Головне, що цей процес іде і йде певне очищення у нас в лавах чиновників, в лавах тих людей, які приймають рішення в інтересах і повинні приймати рішення в інтересах територіальної громади. Можливо, повторюсь, що в моральному плані і в етичному воно не завжди виглядає привабливо, але тим не менш ці процеси відбуваються, і після Революції Гідності їх важко буде зупинити.
Можна ще питання? Ми згадали тут Ванзуряка, відсутнього, як це називається, Коломійця. Тому я звертаю увагу, що це не я почав питати про відсутніх людей, тому я можу вже продовжити цей ряд. Була ще одна дуже впливова у вас особистість у партії, яку ми пам'ятаємо перед мерськими виборами, це народний депутат України Оксана Продан. І теж були партійні заяви тоді про якісь непорозуміння, намагання взяти під контроль цим народним депутатом міської, зокрема, організації партії. Яка зараз у вас співпраця є з цим народним депутатом? Чи впливає вона на роботу обласної організації, чи буде вона впливати на формування цих виборчих списків, кандидатів, яких ви будете висувати на місцевих виборів? І чи не буде так, що буде список двох ударів на виборах, там, умовно кажучи, список Оксани Продан і список ваш? Якщо можна, хто, я не знаю з вас, будь ласка.
Зараз ми подумаємо, да, я додам.
Я дам відповідь на це питання. Я хочу уточнити одну дуже важливу і суттєву деталь. Оксана Петрівна Продан не є членом Чернівецької обласної організації партії «Удар». Вона є членом Київської обласної організації партії «Удар». Тому
Тобто вона ще не контролює міську організацію чи обласну, я зрозумів.
вона не може контролювати по тій причині, що тут одноособово рішення не приймаються, тим більше, да, ми її поважаємо, це народний депутат України, яка відіграє важливу роль і приймає рішення в законодавчому полі. Але тим не менш вона не має, скажімо, важелів тих, завдяки яким вона може ці рішення приймати і має певний вплив. Да, були певні непорозуміння на якомусь етапі, вони виникли, але ми тоді дали чіткі пояснення на прес-конференції, наскільки я пам'ятаю, і роз'яснили цю ситуацію. Тому, в принципі, конфлікту як такового немає, він вичерпаний, зараз іде нормальна робота.
Ні, ну ми про перспективу переживаємо, чи ви будете формувати список, чи хтось інший. То ви відповіли чітко, що ви будете формувати список.
Звичайно, ми, тому що...
Все, оце я хотів почути. Дякую.
Будь ласка.
Так переживаєш?
Ну,
Ні, ми ж наголосили, що у нас дуже сильна команда, і вона, команда ця збереглася.
це важливо, щоб не заплутати виборців.
Нема нікого? Скажіть, будь ласка, в Чернівецькій області через зливання ваших сил політичних пройшло кілька депутатів. Скажіть кожного прізвище, ім'я по батькові, і як ви оцінюєте його як людину. Особливо зверніть увагу на двох депутатів, які сьогодні приносять негатив і президенту, і вашій партії. Це Богдан Онуфрик і Юрій Стець. Ви за них голосували, ви за них агітували, ви за них, напевно, і повинні нести відповідальність. Чи ви не несете за них відповідальність?
Перепрошую, але вони не є членами партії «Удар», наскільки я знаю. Вони є членами партії «Блок Петра Порошенка». І вони пройшли в результаті виборів в Верховну Раду, наскільки я знаю.
Ви агітували проти них.
Тому ми не агітували проти них, але
Ви голосували за них.
ми підтримували робочий процес, який давав би змогу громаді зробити об'єктивне волевиявлення, і в результаті чого вони досягнули цього результату, що пройшли Верховну Раду. Є, скажімо, деякі сумнівні моменти, які, скажімо, в певній оцінці діяльності, але в кожного є моменти, які, можливо, не сподобаються в такій діяльності, в певній діяльності. Ми всі різні, ми всі сповідуємо свої певні погляди, які десь відрізняються в чомусь, тому
Як ви ставитеся до них і до їхньої депутатської зараз діяльності?
ну, <clears throat> за цей короткий період
Особисто.
Ще діяльності не було як такої.
ще діяльності як такової немає. Немає ще тих результатів, про які можна було би об'єктивно сказати.
Як ставитися до них як до людей?
Як людей, я особисто їх не знаю, я мав змогу спілкуватися з
Чому ви агітували за них? Чому людям нам нав'язували їхні прізвища?
Ми їх не нав'язували, ми в результаті спільної роботи з передвиборчої, з партією блоком Петра Порошенка виконували свої передвиборчі функції, в яких надавали об'єктивну інформацію стосовно тих позицій, того бачення представників цієї політичної сили, які будуть представляти інтереси, знов-таки, всієї України в Верховній Раді. Тому я вважаю, що це прозоро, відкрито, відверто, як і повинно бути в політиці.
Повторіть об'єктивну інформацію про діяльність Онуфрика від 2010 до 2014 року. Ким він працював, де він працював, що він робив, чим займався.
Вони звідки знають?
У мене складається враження, що у нас прес-конференція присвячена пану Онуфрику. Якщо ви ще Я готовий давати відповідь, але здається, да,
Біографію.
А чому вона присвячена?
автор.
Ви сказали три речі.
А що ви хочете?
Те, що ви йдете самі на вибори, що ви зберегли команду, і Ванзуряк допомагає цим переселенцям. Більше нічого нового ви не сказали.
Ну,
Скажіть щось мудре, нове. Для чого ви збирали прес-конференцію? Того вас і питають про Онуфрика.
мудре і нове. Не завжди, а про Онуфрика це щось мудре і нове?
Ну, може, я знаю.
Я, наприклад,
Ну, ви підтримували його.
Беко хоче почути.
То скажіть, ким він працював від 10 до...
я його автобіографію не знаю, особисто його не підтримував, тому
А, ви не підтримували його, партія ваша не підтримувала.
наша партія підтримувала партію Блок Петра Порошенка. Якщо вас так цікавить особистість пана Онуфрика, то, в принципі, у вас, я думаю, є певні контакти, які дадуть вам змогу особисто в нього все розпитати стосовно його автобіографічних моментів, стосовно його діяльності, стосовно його
Це в нього заводи питання таке.
персоналії. Да. Да.
Ще одне питання можна, якщо по другому колу. Дивіться, місцеві вибори – це також і вибори міського голови. На останніх виборах партія «Удар» мала свого кандидата. Очевидно, я не є юристом, я досі не можу зрозуміти, будуть вибори мера, не будуть виборів мера.
Буду.
Будуть, да? Ну от Василь Іванович готується, він знає.
Я відповім.
Чи буде партія «Удар» знову висувати свого окремого кандидата? І якщо можна, все-таки хотілося б почути вашу оцінку. Ваш кандидат тоді програв, ну він непогано набрав голосів, але програв. Чи задоволені ви діяльністю нинішнього міського голови? Два таких питання. Чи буде у вас свій кандидат і чи задоволені ви діяльністю нинішнього голови?
Я відповім про це.
Ну, будь ласка.
Ну, однозначно можемо сказати, що ми обов'язково будемо висовувати кандидатуру на посаду міського голови. Не скажемо ми сьогодні, хто, не будемо торкатись персоналій, але це буде людина достойна, це буде людина, якій ми довіряємо в нашій партії. Перше питання.
Вже не Коломієць?
Ну, ми будемо радитися, в нас є.
Вже не довіряєте йому?
Ми довіряємо всім, ми будемо радитися, і коли дійде час до виборів, обов'язково запросимо вас на прес-конференцію і озвучимо чітко.
Де ви зможете переконатися, що в нас колектив, який довіряє один одному.
Особисто вас, да.
Прекрасно. Немає сумнівів.
Ну, а щодо того, діяльність цього мера, а може ви його підтримуєте? Він так гарно управляє, наприклад, зараз, що ви вирішите відмовимо, скажемо, оце він підходить.
Ви знаєте, давайте скажу так, час покаже.
О, час показує.
Час покаже. Будь ласка.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, з огляду на таку от незрозумілу відставку Романа Ванзуряка і ймовірних його стосунків з Володимиром Кулішем, так і очолює блок Петра Порошенка. Які у вас взагалі стосунки вашої партії з блоком Петра Порошенка? Чи не передбачаєте ви, що у вас можуть бути, ну, серйозні конфлікти, чи не буде конфліктів з блоком Петра Порошенка на місцевих виборах, зокрема?
На майбутніх виборах ми будемо конкурентами, в принципі, добросовісними конкурентами. В якійсь мірі в нас під час виборів склалися не настільки такі відносини, які б хотілося очікувати. Скажімо, десь, можливо, нашу політичну силу розглянули тут, на місці. Партія «Блок Порошенка» як під призмою якоїсь нездорової конкуренції. Все, що ми пропонували, нашу допомогу, наші кадри, кваліфіковані, до речі, кадри, які давали на попередніх парламентських виборах 2012 року. Другий результат по Україні <clears throat> десь не було сприйнято в повній мірі. В керівних органах обласного штабу ні один ударівець, на жаль, не був представлений, хоча я думаю, що достойних людей було достатньо. Тому в контексті майбутніх виборів, я думаю, що ми будемо конкурентами, якоїсь конфліктності там, чи якоїсь гостроти, чи напруженості в наших відносинах немає, але тим не менш, раз було таке прийнято рішення, яке ми на місці підтримуємо, що ми підемо на місцеві вибори окремою командою, самодостатньою командою, молодою командою, впевненою в собі, то ми будемо конкурентами і в чесній боротьбі будемо доводити, будемо представляти свою програму, своє бачення розвитку на місці <clears throat> і доводити те, що ми достойні представляти інтереси громади і реалізовувати себе.
Немає? Можна мені ще одне?
Можна.
Якщо хочете, то відповідайте конкретно. Якщо не конкретно, то не відповідайте зовсім. Добре?
Будь ласка, задавайте.
Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до створення Міністерства, яке має очолювати Стець?
Міністерство інформації.
Я знаю, що воно інформація, чи воно правда, чи брехня, ми ще не знаємо, що це таке. Ви, може, знаєте, то скажіть, як ви ставитеся до цього?
Взагалі непросте питання. Напевно, таке міністерство потрібне у нашій державі. Але як воно буде функціонувати і яка буде ефективність від цієї роботи, я думаю, що тільки час покаже. Мені зараз однозначно складно сказати, тому що це тільки відбулося і тільки по певним рішенням, по певним складовим ми зможемо зрозуміти, наскільки ефективно це, наскільки системно і правильно для нашої держави в такий непростий час. Особливо в такий непростий час.
То ви підтримуєте наступ на свободу слова?
А де ви бачили наступ на свободу слова? По яким рішенням в міністерстві?
Міністерство.
Яке рішення було прийнято, яке дає вам змогу сказати, що це був наступ на свободу слова? Створення самого Міністерства інформації?
Там створення самого Міністерства інформації.
Якщо ми створили Міністерство культури, то це наступ на культуру?
Ми не створювали Міністерство культури, воно було створено.
Ну, умовно.
Культури нема для чого міністерства.
Умовно, знов таки. Якщо створиться якесь міністерство, це наступ на ту галузь, я поки що не бачу зв'язку прямого.
Інформації.
Є інформаційне поле, є інформаційний простір, який потрібно працювати. Події, які відбувалися в Україні, вони показали те, що в даному контексті нам потрібно працювати, тому що інформаційна війна на початку однозначно була програна державі-агресору, сусідній державі-агресору. І в даному контексті однозначно потрібно працювати і досягати певних результатів. Питання в іншому, якщо дійсно будуть якісь такі акценти на певні узурпації інформації, тиск на свободу слова, там, на демократичну пресу, то це вже інший аспект. Але такого я не помічав, і я на даному етапі я б не сказав, що воно є.
Від кого ви не помічали? Від Онуфрика, коли він працював начальником управління інформації у нашій при партії регіонів. Чи де ви не помічали?
Ну, ви ж задали питання стосовно Міністерства інформації, яке створене.
Ні, ну ви ж кажете, що
Стосовно пана
Що й Онуфрика заказали, чи що? Що це за Онуфрик?
Онуфрика, це, да, якийсь...
це приклад, це їхній приклад, це їхній вантаж, який вони будуть нести це на всі вибори.
Якщо ви персоналізуєте, вас цікавить якась особистість, ну,
А яка ваша позиція, що ще не посадили в тюрму того міністра інфраструктури, де хабарі познаходили під час перед самими виборами? І зараз позакривали цілу купу людей, а він отримав депутатський мандат і зараз ховається від кримінального переслідування у парламенті.
то я можу дати відповідь. Я сам юрист за освітою, я можу вам сказати, що для цього є компетентні органи, які повинні в цьому розібратися і дати оцінку. Якщо є факти, які будуть свідчити про те, що дана особа злочинним шляхом діяла, значить вона повинна відповідати згідно закону. Якщо він є з депутатським мандатом, значить тоді є парламент, який однозначно, я вважаю, що тут навіть не повинно бути сумнівів, повинен зняти з такої людини депутатську недоторканність і притягти до кримінальної відповідальності.
А вони зараз в одній коаліції, як же вони будуть голосувати один проти одного?
Я думаю, що одна коаліція – це не є презумпцією невинності.
Да, погоджуюсь.
Це ще не дає гарантії, навіть не гарантії, а не дає підстав того, щоб дана людина уникнула відповідальності. Я вважаю, що в даний час <clears throat> ніяка коаліційність, ніякий депутатський мандат, ніяке міністерське крісло не повинно давати підстав людині думати про те, що він може скоювати злочин і не нести за це наслідків. Я вважаю, що в даний час він майже практично військовий час. Під час військової агресії і відповідальність повинна бути підвищена для того, щоб люди розуміли.
Контролем голову.
Ну, не настільки радикально.
Скажіть, будь ласка, а ваша партія вносила пропозицію кандидатури на губернатора? А якщо не вносила, то буде інша кандидатура. Якщо вам вона не сподобається, ви будете виступати проти? Якісь акції будете влаштовувати?
Як у Вінниці.
Якщо кандидатура, ну, на думку партії, вона не підходить для Bukovina.
На думку місцевого осередку ви маєте на увазі, так?
Осередку місцевого, звичайно.
Поки що не визначена сама кандидатура.
Да, ми не знаємо, ми абстрактно говоримо.
Ну, ви не вносили пропозицію кандидатури. Я не знаю так.
Ну, у мене немає цієї інформації.
А якщо внесе хтось, ну, інша кандидатура, але вам, вашій партії, ви вважаєте, що вона не підходить, ви будете якісь акції проводити, там, мітинги збирати?
Може, головне, щоб кандидатура підходила для громади, щоб вона могла робити щось корисне для громади, а не конкретно політичній силі.
От так, як у Вінниці, там, наприклад.
І на нашу думку, ні, на нашу думку, ви знаєте, що якщо ця кандидатура не сподобається, от я підтримую Маю, якщо кандидатура не сподобається навіть от в нашій області, там, ну, дійсно громаді, то це вже буде перший посил того, що ми підтримаємо тоді громаду, якщо дійсно ця кандидатура буде недостойною.
Ні, я не за силу, за кандидатуру кажу.
Давайте пошукаємо за кордоном. Зараз модно шукати за кордоном. Для чого брати цих кулялобів, які будуть собі на кишеню гатити все, що мало міста, їм ще й область треба. Давайте знайдемо за кордоном якусь нейтральну кандидатуру.
Ви думаєте, що це ефективне рішення для вирішення місцевих проблем?
Час покаже.
Для того, щоб не було корупції і не були окремі партійні угрупування під назвою, там, я не знаю, як вони постійно фронтова, тільки змінюються там. Щоб вони не збагачились, то краще якусь нейтральну людину, яка не буде, однозначно не буде корупціонером.
Я впевнений, що у власній хаті ми лад все-таки зможемо навести.
Та де? В 17 років розкрадали місто, зараз до області добрались, до всієї держави. Вже мільярдами крадуть. Що ми не читаємо, що?
Ну, я не можу бути таким категоричним, знаєте, кожне слово несе за собою відповідальність і енергію, енергетику, тому щось сказати потрібно це мотивувати або в певній мірі довести це.
Погоджуюсь.
Ну, ви сказали про те, що будуть подобатися кандидатури, будуть працювати, не будуть подобатися, не будуть працювати.
Погоджуюсь. Тому я готуюсь.
Вам у Новоселиці подобається ваша кандидатура там?
Хто сам?
Ну, хто є керівником району?
У нас є і голова районної ради, у нас є і голова адміністрації.
Подобається одне і друге, так? Так, тоді.
На даний момент, я думаю, вони достойно справляються зі своєю роботою, їх критикувати ми не маємо права.
Добре. А вам обласне керівництво подобається?
Та нема ж.
Яке саме ви маєте на увазі? Кого?
Ви знаєте кого? Керівництво обласної ради.
Ви конкретизуйте, то стосовно Онуфрика ви конкретизували постійно, а зараз абстрактно говорите.
А ви що? А ви що, не знаєте прізвище? Я назову.
Назвіть.
Так, Ганічеру.
Що згадував?
Маніліч, Курко і 49 депутатів, які недавно вийшли з партії регіонів.
У них нема депутатів.
Або всі разом.
Багато депутатів.
Разом з тушками Батьківщини.
Я думаю, що
Вам вони подобаються?
моя відповідь буде така: в найближчий час і чим швидше, тим краще і для області, для міста, і для держави в цілому повинні відбутися місцеві вибори, які повністю очистять, ми віримо в це, від тих кадрів, які не зовсім совісно, не зовсім професійно, не зовсім в інтересах громади здійснювали діяльність. У них були інші мотиви, ну, про ті інші мотиви, я думаю, що прийде час і їх запитають і уточнять стосовно їх мотивації. Але я вважаю, що тільки місцеві вибори дадуть достойну відповідь і зможуть змінити все-таки ситуацію.
А що ви робили до цього часу, щоб їх не було? Щоб прискорити їхній хід?
Що ми робили?
Так, особисто ви, ваша партія.
Ми зайняли чітко визначену позицію, яку озвучували завжди. Ми займалися певними проектами місцевими, які приносили певну користь. Якщо зараз це, наприклад, навіть теж волонтерство, та ж допомога переселенцям, про це всі чудово знають.
Яке відношення має вона до Маніліча?
Що-що?
Ваше волонтерство, яке відношення має до Маніліча?
До Маніліча? Ну, а що ви пропонуєте?
Так. Я нічого не пропоную. Я питаюся, що ви партія, ви пропонуєте.
Радикальну ілюстрацію? Ну, а яким чином ми можемо впливати, якщо на даний момент ми не є представниками в тій же обласній раді чи в міській раді?
Депутатах.
В депутатах, так.
Депутатському
Мається на увазі.
Якщо ви нічого не пропонуєте, люди вас і не виберуть. Та й не будете представниками.
Чому? Ми озвучуємо, ми пропонуємо.
Що? Я питаюся, що?
Реформи, реформи, децентралізація влади.
Я просив вас, якщо маєте що відповідати, відповідайте конкретно. Як не маєте, то промовчіть.
Ми пропонуємо реформу, ми підтримуємо реформу місцевого самоврядування, яка дасть змогу змінити, абсолютно змінити ситуацію на місцях в тому числі.
Як ви думаєте, на кого я похожий? Я з вас питався, прізвище, ім'я по батькові. Ви мені далі говорите одне те саме.
Прізвище, ім'я по батькові.
Та я сказав, Гайнічеру, Маніліч, один Тушка, один з партії регіонів. Що ви робите?
Курко.
А чи
Що ми робимо?
Курко,
Ага.
Курко з ними тепер?
представник злочинного
Значить,
Що ви робили?
партійного угрупування.
А що робить преса
в свій
Що ви
тепер?
час ми ініціювали відзив депутатів на місцях, якщо ви пам'ятаєте.
пропонуєте?
Була навіть певна процедура, стосовно якої ми підтримувалися. На жаль, вона в нас повністю не регламентована. Це був перший прецедент в цілому на Україні. Я надіюсь, що в майбутньому така процедура і такий механізм буде створений, буде відрегульований і на законодавчому рівні, щоб такі депутати, які, на погляд більшості громадськості місцевої, не відповідають моральному облику депутата і їхня діяльність суперечить інтересам територіальної громади, щоб цих депутатів можна було відізвати, щоб вони таким чином не впливали на ті рішення, які важливі для
Я думаю, що Кобевко хотів почути, чи привезете ви Кличка, щоб він їх побив. Оце він хотів від вас почути. Чи буде він бити їх, чи не буде.
Я думаю, що Віталій Кличко зможе себе можливо реалізувати як боєць, тільки якщо надягне рукавички і на рингу. Таким радикальним шляхом. Я думаю, що є більш ефективні способи досягнення мети в політичній площині, ніж рукоприкладство або якісь інші методи, стосовно яких ви згадуєте.
Це я жартую.
Да, я розумію. Так. Підтримую ваш жарт. Да.